Усім доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець довгої бази Kubota GL-25, який укомплектований ґрунтофрезою та рідним японським навантажувачем від Kubota вантажопідйомністю 280 кг. Сам тракторець має трьохциліндровий двигун на 25 кінських сил, гідропідсилювач керма, механічну коробку передач, два діапазони повишених понижених та реверс. Напрацювання цього тракторця 827 мотогодин. Кермо та сидіння в дуже гарному стані. Кермо також регулюється по висоті. Є світло, гудочок, поворотники, педалька зчеплення, функція 2 ВД, 4 ВД, тобто задній привід, повний привід, та також функція оберту на місці. 4 швидкості вперед, одна швидкість назад на вал відбору потужності. Задня резина оригінальна японська Bridgestone, передня нова від виробника БКТ Індія. По навісочці трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому та боковий гідроциліндр. Оригінальна куботівська фреза шириною 1,50 м. Ножі в гарному стані. Давайте перейдемо на цей бік. До речі, ширина задньої резини 11,2 на 24, передня резина 7 на 16. З цього боку у нас відразу блок управління фронтальним навантажувачем, за рычажком доверху донизу та вліво-вправо управління самим ковшем. Також кран, яким можна зафіксувати положення. Ручничок, роздільні педалі гальма, педалька газу ручна, пам'ять задньої навісочки, блокування диференціалу та блок управління навісочкою. Рычаг навісочки доверху донизу, контроль глибини, боковий гідроциліндр, ручна робота, плаваючий боковий режим, плаваючий задній режим та безпечний режим. Ну що, давайте заведемо тракторець, поглянемо на роботу фрези, на роботу нашого навантажувача та трішки на ньому проїдемось. Витискаємо зчеплення та заводимо. Заводиться досить легко. Давайте відразу поглянемо по навісочці. Рычаг навісочки донизу та доверху працює. Трішки вирівнюємо фрезу. Робота бокового циліндра.
Теж усе в справності. Та безпечний режим давайте теж перевіримо. Вмикаємо безпечний режим. У нас він засвітився. Витискаємо щеплення та реверс назад. І поглянемо. Фреза автоматично піднімається. Вимикаємо реверс. Вимикаємо безпечний режим. Та можемо за пам'яттю навісочки повернути в попереднє положення. Пам'ять навіски теж працює. Давайте поглянемо на роботу фрези. Вмикаємо першу швидкість. Забираємо ногу щеплення. Карданчик крутиться. Та фреза працює. Відразу поглянемо найшвидшу передачку зблизька. Четверта швидкість. Усе працює. Вимикаємо вал відбору потужності. Та давайте поглянемо на роботу самого навантажувача. Рычагом опускання та підйом, також робота ковша. Вліво-вправо працює сам ковшик. Давайте трішки спустимо ковшик та попробуємо трішки його вперти. Оп. Колеса від землі відтягнулися. Ковшик працює, тракторець стоїть на місці. Його потужність можете глянути, що він витримує навіть тракторця. Опускаємось обережненько, піднімаємо ковшик та давайте трішки на ньому проїдемось. Вмикаємо понижені швидкості, перша понижена та друга понижена. Та почнемо з першої передачі. Сама-сама найнижча швидкість тракторця. Увімкнемо трішки повишені. Також на першу.
Це у нас середня швидкість така. Давайте ввімкнемо четверту та спробуємо функцію оберту на місці. Перемикнемо рычажка. Увімкнули. Лампочка загорілася. Вимкнули передачку, реверс теж. Вивертаємо колеса. Та передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні. І тракторець у нас обертається на місці. Так само в іншу сторону. Оберт керма досить простий, так як є гідропідсилювач. Добре. Вимикаємо нашу функцію. Та давайте поглянемо на найвищі передачки. Вмикаємо першу швидкість, найвищу. Їде досить просто та впевнено. І перевіримо максимальну швидкість. Четверта передача на двох повишених. І наостанок поглянемо роботу його двигуна. Двигунчик повністю обслужений, фільтра масла замінено. Тракторець працює без лишніх звуків. Ось такий красунчик на рівненському майданчику буде коштувати усього 10 500 умовних одиниць у комплекті з фрезою, фронтальним навантажувачем та доставочкою. Також є ще багато варіантів різних тракторців на наших майданчиках у Вінниці, Рівному та Одесі, з яких ви зможете обрати саме для себе, саме вашого помічника. Ну і не забуваємо про нові поставки, які будуть зовсім незабаром. Усе, що до нас приходить, ви зможете побачити у нас на сайті. Усім дякую за увагу!